Якщо у вас е, ще залишилась присутня нестабільність в шийному хребті, або е, ви хочете безпечні вправи для е, підсилення тонусу м'язів шийного відділу хребта, ми рекомендуємо виконувати статичні вправи. Для прикладу, потрібно для прикладу укріплення м'язів, які виконують нахили вправо-вліво, це в основному драбинчаті м'язи і частково трапеція. В такому випадку ставимо руку в бокове положення, рука під прямим кутом і натискаємо головою на долоню. Натиснули, розслабили, натиснули, розслабили. Зверніть увагу, що голова при цьому не робить рухи. Голова знаходиться в тому ж положенні, тому ці вправи називаються статичними. Вона має два режими. Перший – напружили, розслабили. Напружили, розслабили. Другий – це ритмовано робимо. Напружили, розслабили, напружили, розслабили, напружили, розслабили, напружили, розслабили. Так само виконуємо в інший бік і ритмовано. Для нахилу вперед, коли ми хочемо флексори, да, згиначі шиї потренувати, ставиться або дві руки, або одна рука. Ми рекомендуємо дві руки, і ви нахиляєте голову вперед, такий рух робите. Режим той самий. Або швидкий ритм, або повільний. І якщо ми хочемо назад, ми ставимо долоню на, на долоню і ставимо на потилицю. І знову повторюю, не закидуємо назад, а зміщуємо назад. І остання вправа – це поворот. В такому випадку ми ставимо не на бокову поверхню, як коли нахил виконували, ми ставили над вухом, а ставимо е, щелепа і верхній щелепно-скроневий суглоб, е, куток ока, ось в цьому місці. Ставимо долоню, основа лежить на нижній щелепі і намагаємось повернути голову в бік. І ритм той самий. І так, в один бік і в інший бік.